Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях учні 17-ї школи. І почнемо ми з традиційної теми – наш улюблений предмет у школі.
Математика.
Угу, дякую. А чому ви любите математику?
Тому що там потрібно рахувати, а мені це дуже подобається.
А які оцінки у вас з цього предмету?
12.
А можете розказати, який предмет найбільш улюблений? Ой.
Англійська.
А чому?
Тому що там багато чого можна вчити.
Труд.
А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні.
Ні?
Так.
Добре. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Розчаровання.
Угу. А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Ні. Так.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Українська мова.
Навіщо дітям математика?
Щоб навчати людей.
Угу. А історія?
Ми ще не вчимо історію.
А скажіть, будь ласка, двічників у вашому класі багато?
Ні.
Угу. Значить, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Відмінником.
Чому?
Тому що нас хвалять та ми.
Ну, і самим приємніше. Так, а на вашу думку, кого вчителі більше люблять, відмінників чи двічників? Чому ви так думаєте? Угу. Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки? Добре. А за погані сварять? Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше? А що найгірше? Отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку? А ви хотіли, щоб ваші діти навчалися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Хотів би, щоб мої діти навчалися на відмінно, і це має для мене значення.
Угу. На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами були учні 17-ї школи на KidsWill TV. До зустрічі наступних вихідних!